Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Пропоную вам загадати бажання або, може, є якесь питання у вас. Подивимось наприкінці відео відповідь на бажання або на питання. І починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Бачила коментар, що у когось не на наступний день відбуваються події, а в той день, коли ви це слухаєте. Так, це так може бути. І я ж знімаю напередодні, я ж знімаю це відео, ну, це ж буде завтра у вас, а деякі люди живуть по енергіях на день наперед. І тоді просто це для вас так працює. Але тоді просто, ну, можете слухати ці відео і якісь події просто для себе, ну, якось, як, знаєте, аналізувати. Може, для вас карти саме так працюють. Хоча це може бути не кожного дня таке. Тож дивіться, як вам далі вчиняти, дивитись далі, або просто це не для вас. Так, давайте дивимось все ж таки, що у вас буде завтра в особистому житті. Для когось з вас новий початок, але дивіться як. Ви як будете переробляти ситуацію, яка вам просто не до вподоби. От ви щось будете починати заново, не продовжувати, а як я ризикну робити це трошки інакше. І це дійсно може якось так, знаєте, як відродити для вас якусь ситуацію, щось, що вам так потрібно, в чим ви зацікавлені. Тобто це, як, знаєте, щасливий випадок буде для вас. От ви як скористаєтесь можливістю отримати щасливий випадок в своє життя. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Знаєте, тут не всім підійде, але все ж таки якась людина з минулого про себе буде нагадувати, ви не дуже хочете, ви навіть настрій втрачаєте, як згадуєте про цю людину. І ви як захищаєтесь від цієї людини. Ви, може, ну це як може бути? Ви, може, заблокували людину там в телефоні, в якихось там соцмережах, щоб не міг, не могла вам там, наприклад, писати.
Якось так, знаєте, заходити на ваші сторінки. Тобто тут про людину, з якою у когось з вас була сім'я, у когось з вас були такі стосунки, наприклад, може там дружба з сім'ями була. Тобто людина, з якою ви дещо не спілкувались, от якийсь час у вас, ну, ви не згадували навіть, але така людина і про вас пам'ятає. І тут може бути, ну, зустріч непередбачувана, але все ж таки от ви щось так, трошки так агресувати навіть будете, що це ж треба було так піти і зустріти. Давайте побачимо дії чоловіка у бік жінки завтра. Ага. Тут про завершення якоїсь такої давно затягнутої ситуації. Може, щось вам обіцяв зробити, але не вточнив, коли саме зробить. Там сказав, що там завтра, а коли це завтра мало б настати. Тут може бути і така ситуація, коли, наприклад, буде новину якусь з вами обговорювати, а вам, от ви як можете як ставити крапку, давай ми більше не будемо про це розмовляти. Може бути і така ситуація. Знаєте, от чимсь буде жертвувати заради жінки. Так показано. Що ж буде робити жінка у бік чоловіка завтра? Угу. Добре. Ага. Отак. Відмова від якоїсь дороги. Знаєте, як заблокує якусь дорогу. Наприклад, може, була домовленість, давай зустрінемось, то вона цю домовленість спростує. От ні, не буде цієї зустрічі або цієї дороги. От щось тут взагалі, от знаєте, як відмова в чимсь буде. Така чітка і така жорстка відмова. Ні, і все. Навіть не замовляють за це слово більш. Отак може бути. Для тимчасово одиноких давайте подивимось, що ж у вас буде завтра у сфері кохання, у тимчасово одиноких. Угу. От, ні-ні-ні, трошки не треба так робити. Зараз поясню, про що тут. Знаєте, ви настільки зараз зосереджені на тому, щоб своє життя якось так врівноважити, якісь моменти залагодити, що ви навіть поки що навіть мріяти собі не дозволяєте про сферу кохання. Не треба, не робіть так. Робіть те, що вам треба зробити, але Коли ви там, наприклад, п'єте каву, там, може, чай любите, може, там компотик п'єте, да? Ви думаєте про те, що у вас у сфері кохання все так налагоджується, як ви мріяли б собі. От як, наприклад, що знаходить вас людина, яка вам дуже буде подобатись, і якій ви будете дуже подобатись. І не малюйте собі нічого складного у спілкуванні з людиною. Взагалі, просто, от знаєте, і тут багато страхів у вас про сферу кохання. Не треба. От ви, ну, знаєте, як, ото як мріяти про те, коли у вас все налагодиться в житті, отак само хай в ці мрії зайде нова людина, і хай ваше налагодиться буде от просто разом з якоюсь приємною до вашого серця людиною. Не блокуйте собі, будь ласка, бо потім, коли ви відпочинете, коли ви вже будете більш-менш своїм життям керувати і більш-менш впевнені будете в завтрашньому дню, ви захочете, щоб хтось був поряд, але вам треба буде знімати ті блоки, а це довго. Тож не блокуйте собі, будь ласка. Це тільки ставити блоки швидко і легко, а знімати їх потім дуже довго і дуже складно. Так, тепер робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Так, ну, робота буде і не одна, і дехто буде просити про допомогу, або, може, навіть і вам комусь потрібна буде допомога, бо, знаєте, тут як, <laughs> не знаю, з чого почати, отак тут буде день, коли чимало буде тієї роботи, і ще буде хтось вас відволікати, бо треба буде, як, знаєте, ну там, чи нагадай мені, чи давай розберемось, отакі от будуть навіть справи. Але ж день, коли от щось буде змінюватись у вас в роботі, як новий початок чогось буде. Тож будьте зосереджені на тому, що робите, бо весь час будуть такі якісь моменти, коли є на що відволіктись. Що ж вам важливо прийняти?
Що вам важливо прийняти в цей день? Тобто завтра. Угу. Так, королева жезлів. І знаєте, тут страхи з приводу нового початку. А що вам робити? Що тут є? Не сумніватись взагалі, от не треба цих сумнівів. Тут взагалі швидко починайте, що ви там вже, ви ж вже налаштували себе на щось. Ви ж вже вирішили в чимсь ризикнути. І ось-ось у вас буде дійсно от зміни. І швидкі зміни. Це не буде щось там дуже розтягнуте в часі. Угу. Дійсно, тут те, що вам важко давалось, от за вашою спритністю, взагалі ця ситуація буде вас виводити з жертви. Ні, не лякайте себе. Тут ви чимсь будете жертвувати, але ви будете розуміти, що так треба і як саме так треба. Але це, знаєте, це як якийсь тиждень, і ситуація буде змінюватись. Отак воно показано для когось з вас. Керуйте цією ситуацією, тримайте її у себе під контролем і робіть так, як ви собі там вже вигадали. Так, далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Завтра вам від чого краще б за все відмовитись? Угу. Ну, взагалі від якогось затягування краще б відмовляйтесь. Від відсікання, коли ви вже думаєте, думаєте, оце ніяк ви не можете припинити крутити в голові якісь думки, а дій нема. Оці думки припиняйте вже, ви ж з усіх боків вже подумали, вже щось робіть. І вам тут не обов'язково робити те, що ви собі налаштували наодинці. Ви тут можете з кимсь Ну, навіть в колективі щось робити. Не обов'язково, що ви і хтось там одна ще людина. Це може бути кілька людей. Тобто щось, ну, коли не обов'язково там наодинці взагалі знаходитись, ви можете входити в якийсь колектив. Вам так легше буде, веселіше і швидше ви з якихось своїх страхів вийдете. А чого ж вам не уникнути завтра? Угу. Все ж таки якогось розвалу вам не уникнути. Знаєте, це взагалі щось як новий якийсь досвід для вас буде, донині вам взагалі невідомий. Це щось, що вам дає можливість збільшити ваші прибутки для когось з вас, взагалі збільшити ваші ресурси. Давайте, от вони можуть бути будь-якими. Це і про сили може бути, і про здоров'я покращити можна буде, і заробітки знову ж таки. Тобто щось, що для вас, в принципі, воно для вас важливе, і це може покращитись отак тут. Хоча станом як на зараз ви не дуже впевнені. Далі. Порада від вищих сил на завтра. Порада від вищих сил на завтра для вас. Отак. Ага. Будьте обережні, от буде, виникне, це як випробування для вас буде, якась ситуація, де вам дуже схочеться збрехати. Або ви будете вважати, що так воно буде краще. Але це розвал якийсь вам принесе, якусь втрату. А потім ви будете чекати слушного моменту, щоб все виправляти. Щоб все потім, ну, назад відродити. Тож будьте дуже так уважні. Угу.
І для когось йде інша інформація. Вам треба буде на якийсь період часу закритись десь на тиждень, от як закрити, наприклад, можливість спілкування з кимсь, закритись від якоїсь людини, відійти від якихось там певних обставин, не приймати в них участь. Це щось, що ви навіть будете розуміти, на який період часу. Наприклад, ви там підете у відпустку. Тобто ви будете знати, що на роботі там є купа роботи, але ви відходите від тієї роботи, потім ви повертаєтесь туди. Ну, тобто це ситуація, яка в жодному разі не несе вам нічого поганого. Це як обраний шлях. У вас дещо є там сумніви, може, не кращий час обираєте, але ні, ви потім якось так, знаєте, повертаєтесь, ну, до всього, що ви залишите в стороні від себе, ви потім повертаєтесь до цього. І як воно до вас дочекається, отак тут. Так, давайте побачимо відповідь так чи ні на ваше питання або на ваше бажання. Так чи ні? Ну, тут так, але є дещо тут таке але. Якщо ви, ну, як знаєте, як виводите себе з якоїсь залежної ситуації, бо все, що вам станом як на зараз заважає, це невпевненість в тому, чи правильно я зроблю, якщо почну рухатись зараз. Тож робіть, тоді відповідь так і буде. Якщо будете сидіти і чекати слушного моменту, тоді відповідь ні. Ну, отак. Ну і давайте таргана дня подивимось. Який тарган буде керувати вами в цей день? Психосоматика. Ну, так, це такий складний тарган. І ви дійсно можете відчувати десь біль, але шукайте свої страхи, чому вас мучить певний біль. Ну, наприклад, якщо ви боїтесь, наприклад, бідності, то Буде боліти в спині, поясниця ваша буде вам даватись в знаки. Тобто пошукайте, є в інтернеті інформація, психосоматика, де що болить, які думки дають вам певний біль. Отут буде це важливо не для всіх для вас, але для декого ви будете розуміти, чому дещо болить, які страхи вас в той біль штовхають. Попрацюйте з цим, і тоді може все дуже так гарно для вас змінитись. Все, на цьому я всім дякую, всім гарного дня, гарних людей поряд з вами, гарних ідей вам, гарних змін в ваше життя. І бережіть себе. Будемо бачитись в інших відео. Всім пока!